Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцяте вже число, після заморозків, двадцяте квітня двадцять четвертого року, у мене на винограднику. Хочу показати наслідки тої роботи, яка була вчора проведена перед, перед цим морозом, який був у нас сьогодні вночі. А було у нас на винограднику два градуси, це точно було, тому що на градуснику під навісом біля будинку був нуль. А це означає, що два градуси нижче на ділянці це однозначно. Вода в ванні була замерзша, десь міліметрів п'ять промерзла, що треба було пробивати рукою зранку в шостій годині. Все було вільною. І ось хочу показати наслідки тої роботи, якби. Ось бачите, от зараз виноградник, який був не укритий, а тільки було тут агроволокно. Агроволокно з цієї сторони було. І ось бачите, вижило десь, ну, відсотків, відсотків на кущові вісімдесят лози вижило. І, і то ось бачите, ось там в мене бочка з, з трубою огнеупорною такою, вогнестійкою. І я її з, ще з одинадцяти часов почав палити, і фактично вона нагріта була. І ось давала все рівно тут е, такий якби фон теплий. І тут вдалося зберегти винний, винний виноград, цих кілька кущів, які не закривав. А вверху, ось бачите, там за бочкою, там над душем, ось там далеко лоза, вона вимерзла. Де було, не було доступу теплого повітря, повітря, там вимерзла почка. Я ще її не обламував. На цих кущах, що закривав одіялом, родним одіялом, ось тут в мене е, ананасний ранній. Бачите, ось це, я, ви бачили, вчора накидав одіяло. Ви бачите, як пережили. Верхні пропали. Ось тут було одіяло вчіплене. Верхні, отут вимерзли. Нижні, слава Богу, все залишилося. На верхній шпалері, я вам казав, на перголі, вон вверху, там теж почка підмерзла. Тобто два з половиною метри, бачите, вверху, і мороз був і там. Того фактично у нас тут, якби був виноградник не закритий, то було б дуже таке плачевне состояние і виноградника, і моє, соответственно. Що ж, давайте подивимося, як під соломою пере, пережив виноградник цей заморозок. Пішли до тої, до того куща, який ми, я показував, як накривали. Я ще не дивився до нього, це бананас. Ось дивіться, бачите як. Я його не буду ще відкривати, тому що обіцяють. Ось гляньте. Бачите, Чудовий стан виноградника. Закриваю, тому що обіцяють ще два градуси тепла, а це можливий ноль у нас. То я ще кілька днів, його фактично під соломою і тиждень можна не, не відкривати. Тому що він дихає, принаймні лист ще може от, от потерпіти без сонячного світла. Хоча там мінімальне сонячне світло проходить все рівно через солому. Десь щось та йому попадає. Хочу ще показати один ряд, який я не опускав. Він тут на стежці. І в мене був опит закриття його агроволокном. Я вчора просто не, ну, не, все не зміг показати, якби. Тим більше, що до, до такого укриття треба готуватися. Ви бачите, є, я поробив ось такі дуги. І було закрито агроволокном з цієї сторони все і з тої. Не, це було два-три шара, як де, тому що це теж так, знаєте, відносно два-три шара п'ятдесятого, ну, самого плотного агроволокна. І було це все закрито повністю, не було ніяких прадух, а все плотно було закрито. І ось так теж ряд цей фактично весь він пережив без втрат. Взагалі все чудово. Дуги залишаю так само, тому що буду закривати ще завтра швидше всього. Бачите як. Надіюсь, надіюсь, візьмете ви це собі до уваги і при подальших ось таких екстремальних ситуаціях зможете боротися за виживання вашого виноградного куща. Що хочу ще показати. Виноград, і коли я зранку вийшов, да, в мене, в мене ж не тільки виноград, в мене персики, абрикос, смородина. Смородина, все було замерше. Смородина, бачу, пережила прекрасно, персик теж, зав'язь не опадає. Абрикос ось там далі в мене один, там є інші. Він був повністю зігнулося ось так, ну якби, знаєте, я думав, що, що зелений прирост примерзне, але він відійшов. І я думаю, що це завдяки тому, що була висока влажність, тому що якраз перед цим, бачите, пройшли дощі, і за рахунок от того влажно, от тієї влажності, яка була в повітрі, все-таки, ну, не так е, молодий приріст е, постраждав. Він все-таки зміг побороти ці заморозки, і ось вегетація в подальшому продовжується. Ось бачите, персики теж тут. Все прекрасно. В нас в Сутисках, да, в, в тих місцях, де вище, ми тут, я, я все вам кажу про те, що у нас тут досить таке низовина, і заморозки завжди нас зачіплюють. Вверху, от там буквально п'ятсот метрів трошки вище до центральної дороги. Там в людей чудово, ніяких проблем немає. Теж там в другому регіоні я бачив в місті, навіть на такій самій висоті, як у нас від Буга, теж все нормально. А ось тут було, пройшов цей такий холодний потік повітря, досить серйозний. Мого товариша, він сьогодні дзвонив до мене, буквально від мене живе триста метрів. У нього плачевна ситуація, його не було вдома, і він не зміг його закрити, виноградник, і тепер прийдеться його весь відновляти, якби треба обломувати обмерше і чекати, поки відновиться виноградник по-новому. Звичайно, це неприємно і займе досить таки довший час, ніж нам би хотілося вже бачити виноград, а так треба буде чекати довше. Неприємно. Ну, я надіюсь, що, що, що це він так, він до цього більше вже не допустить. Хочу ще що розказати. Готується школка. Там в мене земля вже виключила.
Почек...
Ось тут було закрито ветошю, ну, різними там, не знаю, підсоб, які були підручними матеріалами трапчаними. Бачите, теж гарно все пере-, перенесло заморозки, ніяких проблем. Це молодий ряд, який посаджений в минулому році. Ось я його прикрив тирсою, не соломою, за, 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 завчасно ще за день, тому що я б не з-, не зміг би це все охопити за один день. Я взяв і закрив тирсою. Ось бачите, зараз відкрию. Бачите, почка жива. Закриваю знов. Ще він побуде. Для прикладу хочу показати вам е, ті е, лози, на яких вимерзла внизу. Почка навіть така, як горох. Ось декілька саджанців, які, форма, яку я не реалізовував, тому що був тріск, і я її не, не наважився продавати. Ось так вони в мене так залишилися тут. Ось бачите, що сталося. Ось бачите, навіть такі. Ось. Ну, все вимерзло. Все повимерзало. Бачите, він м'який. Такі були плачевні б наслідки, якби не закрити виноградник. Тому не, ну як, це не порада. Це хто хоче мати виноград в себе і радуватись тим урожаєм, який він приносить. Треба працювати навіть в таких складних ситуаціях, от як зараз, як заморозки. Не, не думати, що воно мине. На цьому буду закінчувати це відео. Всім миру та добра. Слава Богу за все.